Як без стресу підготуватися до вашої ідеальної фотосесії? Для початку відкидаємо паніку і починаємо думати над концепцією зйомки. Яку саме фотосесію ви б хотіли? Якщо ідей нема, а фотосесії дуже хочеться, не біда, напишіть мені. У мене в запасі є дуже багато ідей, тому ми точно зможемо підібрати щось конкретно під вас. Обговоривши загальну ідею, обираємо локацію, а потім образи, які гармонічно будуть її доповнювати. Місце зйомки може бути будь-яке. Якщо ви ще не визначились, я підкажу найкращі варіанти локацій та надішлю всі деталі. Коли ми обрали місце зйомки, починаємо готувати образи. Тут є декілька варіантів. Або ми разом з вами підбираємо образи з вашого гардеробу. Другий варіант – я відправляю вам сторінки в інстаграмі, де ви можете обрати одяг в оренду. Або якщо ви хочете фотосесію в студії, то ми будемо одразу підбирати студію, де є можливість взяти образи в оренду. При будь-якому з трьох варіантів я завжди поруч, щоб проконсультувати та підказати. Наступний етап – макіяж та зачіска. І тут також є декілька варіантів. Або макіяж та зачіску ви робите самі, або я вам відправлю сторінки майстрів, які роблять і макіяжі, і зачіски. Тепер, коли всі етапи обговорені, ми з вами підібрали ідею, знайшли всі референси, ми можемо обирати дату. І тут при потребі ми бронюємо локацію, образи, візажистів, майстрів по зачіскам <laughs> і не забувайте про фотографа. Ну а коли вже все заброньоване, вам залишається лише чекати дату зйомки. А за той час, поки ви будете очікувати фотосесію, ви можете пошукати більше референсів для натхнення. Навіть якщо у вас немає досвіду у позуванні, не хвилюйтеся, я обов'язково вам підкажу, як краще стати у кадрі. От і все, після зйомки вам залишається чекати на готові фотографії. Тому не зволікайте, пишіть мені, давайте разом створимо вашу ідеальну фотосесію. А на цьому все. Дякую за перегляд, до зустрічі!